Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні на колоді Танок Шамана хочу продивитися таке питання, яке ви мені задаєте в коментарях. Чи буде повторний наступ на Херсон, на Миколаїв та Одесу? Тобто багато чуток ходить, що зараз РФ планує наступ в трьох напрямках. Можливо, це по моїх прогнозах, які я робила, це Луганщина і Донеччина. І якісь, можливо, будуть, ну, такі, знаєте, відволікаючі на ці напрями, які будуть, скоріше, це буде Сумщина, по якій будуть там дуже обстрілювати, є моментами будуть проходити, перетинати кордон. А також давайте продивимося Херсон, Одесу і Миколаїв. Щоб, в принципі, дойти до Миколаєва, або з води потрібно заходити, так, або з Херсону. Так само ж і до Одеси. Щоб пройти до Одеси, потрібно або з води, або ж з Миколаєва. Тому тут такі два варіанти. Можливо, будуть наступати з води, але я не вважаю це раціональний наступ, тому що це може висадка десанта, але ж, ну і що? Ну, той десант перестріляють наші, наші готові, все добре. Тобто тут повинен повномасштабний наступ по суші, так? Тому потрібно спочатку взяти Херсон, якщо логічно ми так думаємо, да? Потім взяти Миколаїв, ну і потім уже Одеса. Ну, або з Запорізького там напрямку сюди йти, або через Дніпро якось їм потрібно сюди перетинатися. Тому давайте продивимося, дуже багато людей переживає, дуже багато страху у людей, що, як, тому що вони вже були в окупації, вони вже знають, що це таке, не мед в окупації перебувати. Тому давайте я вам прогноз, а ви підписочки. На мій канал це дозволить розширити, ну, щоб більше людей побачили мій канал. Також пересилайте відео своїм друзям та знайомим у Viber, Telegram. Це також буде сприяти покращенню мого каналу, розвитку. А також рада буду за вподобайки, тобто лайки. Також коментарі. Пишіть коментарі, вдячна буду дуже за все, що пишете. Тому поїхали. Так, давайте задамо таке питання.
Чи буде повторний наступ російських військ на Херсон, на місто Херсон? Чи буде у 2023 році повторний наступ російських військ на місто Херсон? Так, дивимось. Випала карта башня перша. Це руйнування. Далі десятка мечів. Дивіться, руйнування і десятка мечів. Як говорять ці карти, ваш поїзд ушов. Ні, не буде тут ніякого наступу. Тут вже все закінчилося, вже все підконтрольно. Тому, можливо, удари вони будуть наносити. Дивіться, тут туз мечів і рицарь мечів, тобто якийсь у них такий, знаєте, прорив можливий по обстрілам, але все втрачено. Можливостей у них немає. Тому не переживайте, люди добрі. Не ведіться на всі розмови тих рускомірщиків, які просто розповсюджують таку, ну, інформацію. Так, якийсь відволікаючий маневр може бути. Що це буде? Туз мечів і рицар жезлів. Якісь активність вони будуть проявляти іменно обстрілами. Ну, знаєте, говорить, що це якась така таємна, ну, Верховна Жриця закриває, в принципі, інформацію. Це говорить, що ще не до кінця немає прийнятого рішення стосовно цього напрямку, тому тут ну, не можуть ще щось вищі сили сказати нам стосовно прямо наступу, що це буде вже чітко спланований або не спланований. Але туз мечів і рицар жезлів. Дивіться, рицар жезлів – це такий, ну, тобто якийсь ризик. Вони будуть готові до якогось ризику, ризикнути. Він, бачите, на всіх парах на мотоциклі перед потягом хоче проїхати. Тобто, такий, знаєте, хоче ризикнути. Але ні, тут і башня, і десятка мечів говорить, все буде добре. На дні колоди загальна енергія дому, свята, зустрічі, теплоти, всього-всього. Приємних, як кажуть, приємного спілкування. Тому, любі друзі, не переймайтеся тими жахами, які вас, чим вас жахають. Добре, давайте подивимося. Ну, щоб, знаєте як, Чи буде наступ на Миколаїв? Так, щоб заспокоїти чи продивитися ситуацію, щоб не сказали, що я не подивилася. Чи з води, можливо, буде, з моря, чи буде наступ з Миколаїв, на Миколаїв, чи буде наступ російських військ на місто Миколаїв у 2023 році. Чи буде наступ російських військ на місто Миколаїв у 2023 році? Маг. Це такі, знаєте, маніпуляції, це таке, ну, залякування, маніпуляції. Ну, вони багато чого можуть, знаєте, але бачите, на дні колоди даже. Тобто вони, ну, не мають можливості, не мають ні сили, ні емоцій, ну, нічого не мають, емоційного стану. Тобто все, от бачите як, сіли і сидять, нікуди я не хочу. Що тут маг нам говорить далі? Чи буде наступ на... Якісь, я ж кажу, якісь, можливо, да, кроки, щось вони будуть, маніпуляції більше. Паж пентаклів, п'ятірка чаш. Немає у них можливості, немає. Вони обмежені, у них криза. Вони, ну, не мають просто можливості іти на той Миколаїв, люди добрі. Тут, ну, підконтрольна ситуація, тут все по-домашньому. У них, ну, нема, хитка ситуація. Вони, може, якісь такі вибіри роблять. Ну, фінальну карту, дайте фінальну карту. Чи буде наступ на Миколаїв? Що в нас тут? Ні, вони, знаєте, ну, наоборот, бачите, тут такі, ідуть до інших берегів. Тобто в них плани інші. Вони тут розстроєні, вони, наоборот, відходять, більше відходять від нас. Тому не бачу я наступу на Миколаїв. Маг, що говорить маг? Ну, маг, Верховна Жриця знову випала. Ну, то дивіться, у них, можливо, є якісь таємні зговори, таємні плани, маніпуляції якісь стосовно Миколаєва, але от вони самі через свої плани і перечіпляються. Немає, нема, зовсім не видно нічого. Ну, давайте подивимося, чи буде наступ на Одесу, чи буде наступ російських військ у 2023 році на Одесу. Чи буде наступ російських військ на Одесу, на місто Одеса у 2023 році? Чи буде наступ?
Дивіться, знову ця карта четвірка чаш випала. Це рутина, це все, тобто небажання, нема можливості. От сяду, краще посижу, подумаю. Ну і карта Джокер випала, тобто, ну, біла карта, да, чи як її ще називають, це говорить про те, що це просто, ну, даремне питання, що це питання, воно взагалі не означає, що його, ну, навіть дивитися не потрібно. Розумієте? Тому, коли випадає пуста карта, потрібно завершувати, просто дивитися це питання. Давайте спитаємо так, а чи планують вони на Одесу? Ми спитали, чи буде наступ, нам запрет дивитися. Давайте подивимося. Ну, шамани говорять, що ну, не треба туди лізти, не ворушіть оте, що воно там є. Нема в них бажання, нема. Не притягуйте цю енергію своїми розмовами і думками. Чи планує російська РФ, чи планує РФ напад на Одесу у 2023 році? Чи планує РФ напад на Одесу? Якісь кроки, знаєте, але це такий малий шанс, ну такий якийсь от шанс у них бажання, бачите, велике бажання, великий шанс. Цього хоче імператор. Імператор цього б дуже хотів. Що тут ми бачимо? Бачите, тут, ну, бажання, давай, ще хочу, я все, мені все потрібно, я прямо тут Бог всієї страни. Але бачите, як би <laughs> він не хотів, п'ятірка мечів, як би він крові не хотів, війни не хотів, нема в нього сили. Він не може з Україною протидіяти, не може. Він просто, ну, такий, знаєте, от сила, карта сили, такий суперник, який єсть, ну, як, знаєте, як імператор дуже хоче, але суперник дуже такий серйозний. І до нього потрібно знаходити якийсь, як говорять, підхід такий. Але тут, бачите, карта війни, що він, ну, от хоче, він хоче задоволення. І тут, бачите, він діє, тут якісь обстріли, можливо, рицарь мечів про що говорить. Він хоче діяти, він мчить і летить, але, ну, немає ресурсів. Бачите, карта не має ресурсів.
Тому, на жаль, я на Одесу також не бачу даже. Ні, плани бачу, плани у них є. І, в принципі, вони, ну, от планують, як і раніше. Можливо, якісь плани у них є, такі, які от і раніше. Що там на Одесу було? Висадка десанта от дійсно була. Можливо, і таке зараз повториться. Але ні, ну, їм тяжко. Вони вже не повторять того всього. В них, щоб повторити оцей наступ на Одесу, як вони планували, у них просто немає вже ресурсів і немає сили. Дивіться, сили тягнути це все немає. Тому люди добрі. Які б у них плани не були, але реально вони це втілити не зможуть. Тому так, що ми ще подивимося? Наступ на, ну, Херсонщину я взяла. Що очікувати? Давайте містові Херсон. Що очікувати Херсону, правому березі Херсонської області та місту Херсон від РФ, від окупантів? Що очікувати від російської армії по правому березі Херсонської області, по правому берегу Дніпра, Херсонської області та міста Херсон? Що очікує праву сторону Херсонської області? Що очікувати там? Королева мечів. Туди будуть ще направлені, знаєте, прийняті такі рішення, направлена сила, направлена туди така військова ще у них іде тематика. Да, вони готові ще там вести таку оборону і обстрілювати, тобто, щоб ще жахати цю король мечів. Ну, бачите, тобто іде такий швидкі, вогняні, желізні наміри у них військові, тобто не відпускати ще. Ну і страху наганяти. Дивіться, тут, знаєте, тут такий страх прямо вночі особливо, такі жахіття. Ну і, в принципі, вони мечтають. Це карта, ну, такого, знаєте, карта здійснення бажань. Вони бажають свою, от, бажання у них от зірка, тобто у них велике бажання все ж таки ризикнути. І, бачите, колісниця – це, ну, наступ, ракети, щось швидкісне, це якийсь там транспорт такого плану щось.
Ну і забрати дійсно планують. Вони хочуть повернути до сім'ї. Вони вважають, що це вже як їхня територія, Херсонщина, все це їхнє, вони от вважають його швидкісного повернення в сім'ю. І що ж буде у них? Що ж вийде? Ну, вийде те, що їм важко. Бачите, непосильна ноша, просто непосильна ноша. Вони не можуть його це все втягнути, не можуть. Преград, перешкод дуже багато, дивіться, при вас витягую і руйнування їхніх планів. Тобто всі їхні плани, вони зруйнуються, вони не можуть так все витримати. Дуже велике для них навантаження. Тому, люди добрі, не переживайте. Стосовно наступу я не бачу, але ж тут одна ще залежність є, тут ще обстріли є, тому херсонці, намагайтеся бути вкрай вести себе, знаєте як, десь там переховуватися, якісь, як починаються обстріли, щоб ви максимально могли сховатися від цього всього. Ну, будьте обережні, одним словом, будьте обережні. Тому таким був прогноз на наступ на Херсон, щоб ми вже розставили всі крапки над «і», як говорять. Тому що мені тут в коментарях пишуть, що Херсон тут уже Росія і все Росія. Та подождіть, люди добрі. Ви прийшли на нашу землю. Як ті піявки впилися в нашу Україну, в наші території, в наші міста. І тут якісь права качаєте. Херсон – це ваше, Миколаїв – це ваше, Одеса – це ваше. Так може вже тут усе і Київ, і Львов ваш. Не охерели? <laughs> Мене, знаєте, я читаю ці коментарі оцих рускомірна. Хто чекає в Херсоні русский мир, можете йти вплавь. А, поки, не знаю, там Дніпро замерзло, можливо, чи не замерзло. Може, по льду краще буде перейти. Ви що? Який русский город? Херсон, та там всі чекають на Україну, на Збройні Сили України. Про що ви говорите? Мені хочеться, знаєте, спитати, що ви там курите? Я сьогодні писала в коментарях. Що ви курите? Що вас тут ви прийшли і тут все наше. Охренели, повністю охренели. Тому, любі друзі, любі українці, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашого президента. В нас країна переживе це все жахіття, вона вистоїть, і ми ще будемо надалі процвітати. Згадайте мене. Всього найкращого вам, успіхів, бережіть себе.